Виконуємо номер 14 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Одна сторона трикутника утричі менше від другої і на 12 см менше від третьої. Знайдіть сторону трикутника, периметр якого дорівнює 52 см. Позначимо оцю одну сторону трикутника, яка утричі менша від другої і на 12 менше від третьої змінною х. Нехай перша сторона трикутника х сантиметрів. Тоді друга буде. Одна сторона трикутника утричі менша від другої, тоді друга утричі більша 3х сантиметрів. А третя, одна сторона трикутника утричі менша від другої і на 12 сантиметрів менше від третьої, тоді третя на 12 більша. Периметр трикутника буде. Периметр сума – це сума довжин всіх сторін. Х додати 3х, додати х, додати 12 сантиметрів, що за умовою дорівнює 52. Маємо рівняння. Х додати 3х додати х додати 12 і дорівнює 52. Зводимо подібні доданки. Х додати 3х – це 4х, да ще х – 5х. А 12 переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо 5х дорівнює 40. Поділимо на 5. Отримаємо 8. Отже, перша сторона Трикутника 8 сантиметрів. Друга 3 помножити на 8 24 сантиметри. Третя 8 додати 12, це буде 20 сантиметрів. І записуємо відповідь. 8, 24 і 20. Номер 14 із розділу «Повторюємо алгебру» за 7 клас підручника «Алгебра 8» та «Математика 8» виконано.